Сьогодні я потрапив на приватний сервер KONNOR UA. За це відео мені треба буде перетворити маленький острів на красиву базу, збудувати багато ферм і не тільки. Все це в цьому відео. Нагадую, що в мене є телеграм-канал, посилання в описі. А з вас вподобайка, підписка і приємного перегляду. Спавнюсь і відразу йду добувати дерево. Добуваю і вирушаю по камінь. Коли настає вечір, ледь не вмираю від мобів. Проте, на щастя, до мене прилітає Ігор і дає мені ресурси. А потім до нас приєднується і Влад. І разом з ним ми вирушаємо до бази діамантиків. Вже на їхній базі мені проводять екскурсію. Проте треба і честь знати, тому вирушаємо в самостійне плавання. А самостійне плавання привело мене на ось цей острів. Тут доволі непогано. А зараз я хочу відправитися в бастіон. Але, як я розумію, тут вже хтось був. Але нічого, я не гідливий, підлутаю за кимось. Ну ладно, нічого корисного не було, тому повертаємось додому. Я так подумав і зрозумів, що мені конче необхідні жителі для трейдхолу. Тому ось так потроху веземо їх на мій острів. У мене була невеличка пауза між зйомками, проте я повернувся і готовий продовжувати розвиватись. У мене нові сусіди? Ого. Для покращення мого острову мені треба земля, тому поки є час, треба добути. Ну добре, поки цього вистачить. Стопе, стопе. Це що, мої речі? Прикол. Якщо ви не зрозуміли, то я здох недавно і не міг знайти свої речі. А вони ось тут виявляються. Закінчую перше рівняння території. До речі, у мене є ферма золота, яка приносить дуже багато досвіду. Ось чому я ходжу зачарованим весь цей час. І також тут є сортувальна система, яка відразу розкладає все по своїм скриням і викидає зайве. А ось тут, до речі, у мене є trade hall. Тут є багато різних корисних трейдів, і я потроху збільшую асортимент. Зараз я приступаю до будівництва ферми тотемів. Я гадаю, вам не треба бачити, як це будується, бо ви і так знаєте, тому скіпаємо. До моменту, коли ферма вже готова і мені треба зловісні пляшечки. Для цього я вирушив до аванпосту. Щоб ви знали, оця пляшечка, яку я вибив в перші хвилини, це остання, яка мені випаде за наступні 2 години. І це без приколів. Я бігав, вбивав, змінював аванпост. Проте жодної пляшечки більше не випало, не було мардерів з прапорами.
Ну, а ще я забув привести жителя, тому зроблю це зараз. Я згадав, чому я ненавиджу жителів. Бо він не хоче просто піти прямо, йому треба кудись залізти, кудись піти. Проте нарешті ферма спрацювала, і я можу спокійно нафармити собі тотемів. А ви знаєте, для чого час настав? Правильно, для будівництва склада. Давайте зробимо вигляд, що це красиво, бо я втомився вже будувати щось красиве, не добудовувати його і закидати. Для краси можна прокласти ще доріжку, тому цим і займусь. Знаєте, ну непогано виходить. Так, ну треба і речі посортувати, бо не дарма я склад будував. О, а ще я збудував таку типу альтанку для стола зачарування. Знову, мені ліньки будувати щось красиве. І проводимо до нього доріжку. Треба трохи каменя на... Що? О, діамант. Стоп, що? Куди стільки? Що? А таке бува... Що? Люди, таке буває? Куди ще? Люди, куди ще? Зупиніться! Що? Куди стільки, люди? Таке реально? Чи... Люди, напишіть, наскільки це рідкісно. Що? Я в шоці. Після такої великої жили треба розслабитись, тому йду будувати ферму тростини. Так, зараз треба зробити трохи красивішою. В принципі, все готово. Так, треба замінити пісок на землю, щоб красивіше виглядало. Ну, в принципі, виглядає непогано. А зараз хочу зробити автоматичну плавильню. І, в принципі, ось так. Все вийшло як мало бути. Головне, що працює. До речі, дякую Максимусу за голову зомбі. Тут по центру я хочу збудувати свій будинок, але щось мені підказує, що він вийде не найкрасивішим, що я будував. Приступаємо до будівництва будинка. Якщо чесно, я не хочу заморочуватися, щось будувати, тому збудую просто коробку з дахом. Якось так. Що я збудував? Знаєте, я так бігав-бігав і згадав, що у мене ж є trade hall, до нього теж треба провести доріжку. Тому, типу, ось так. А тут треба зробити щось схоже на коридор. Знаєте, а мені реально подобається, що виходить. Зараз без приколів, це, напевно, найкраще, що я збудував за довгий час. А тут я навіть не знаю, що я хочу зробити. Знаєте, а в цьому щось є. Ще треба висадити трохи дерев, бо якось пусто. І тепер я можу офіційно сказати, що...